Є перші заяви на перемовинах між Україною та Сполученими Штатами в Саудівській Аравії після трьох годин і двадцяти хвилин переговорів. Українська та американська делегації взяли перерву. Міжнародні журналісти встигли запитати американців про те, як вони оцінюють перемовини зараз, пане секретаре Рубіо. Як ідуть перемовини? Чи все добре? Містер Уолтс? Ми просуваємося. Так, не дуже красномовно. Однак, голова нашої делегації Андрій Єрмак вирішив пролити світло на те, як все-таки йдуть переговори у соцмережах. Він написав: Робота триває. Дякую обом сторонам, що допомогли у всьому цьому розібратися. Ну, а якщо серйозно, то поки що дійсно рано судити? Втім, на відео з американцями чітко видно, що обличчя у них, ну скажімо так, відверто нерадісні. Тож, можливо, за закритими дверима відбувається справжня баталія. Як ви вважаєте, чому команда Трампа, яка схильна святкувати кожну свою дію, зараз іде на перерву незадоволеною? Пишіть нам у коментарях про всяк випадок. Нагадаю, що перемовини в Саудівській Аравії відбуваються в місті Джида. У них беруть участь представники України та Сполучених Штатів. Однак були повідомлення і про заплановані зустрічі американської сторони із росіянами. І це навіть не єдиний скандальний інсайт, що з'явився у ЗМІ напередодні цих перемовин. Повідомляють, що Україна готова обговорювати часткове припинення вогню, щоби повернути допомогу Сполучених Штатів. Адміністрація Трампа вимагає територіальних поступок і натякає, що без них підтримка може залишитися замороженою. Москва у свою чергу хоче повного визнання окупації, скасування санкцій і гарантій нейтралітету України. Європа боїться повторення скандалу між Зеленським і Трампом, а Британія вже втрутилася, щоб допомогти Києву втримати тиск. Китай демонстративно підіграв Україні та насолив Росії. Схоже, що світ буквально перевернувся на 180 градусів. Сталася без перебільшення історична подія. Один із найбільших китайських телеканалів Фенікс Тіві зняв репортаж про війну з українського боку. Цей телеканал працює у тісній координації з китайською компартією. Його часто навіть називають м'яким голосом Пекіна. Він не настільки відкрито пропагандистський, як CCTV, та він завжди ретранслює ключові меседжі китайської влади на багатомільйонну аудиторію. Такого не було жодного разу за всі роки війни. Ще вчора китайські ЗМІ транслювали виключно кремлівську версію подій. Вони знімали репортажі з російського боку, розповідали про буцімто непереможну армію Путіна та всіляко підігравали пропаганді. Москви. Та, схоже, щось таки змінилося. Репортаж китайські журналісти зняли у Харківській області, саме там, де точаться важкі бої за контроль над прикордонними районами. І це не була просто суха хроніка. Китайці отримали унікальний доступ до бойових дій. Їх включили до складу військової колони 127-ї бригади зсу. Вони перебували поруч із солдатами під час підготовки та запуску ракет російських позиціях, і все це в п'яти кілометрах від лінії боєзітнення. Українські військові самі підтвердили, що це перший випадок за три роки війни, коли китайські журналісти працюють на фронті з українського боку. І тут стає найцікавіше: китайці не просто спостерігали, вони прямо у відео відверто кажуть: ми поїхали разом із бійцями виконати обстріл російської території. Ось так виглядає дивний новий світ. Вчорашній союзник росіян сьогодні запускає по ним же ракети разом з українцями, і ми одразу вирушили разом з ними, готуючись до іншої точки, щоб виконати завдання з запуску ракет на російську сторону. Звук насправді дуже гучний. Можна побачити, що біля вуха є такий сильний гул, а потім відразу зникає. Ми щойно запустили всього чотири. О, Далі вони можливо ще будуть запускати кілька ракет. Найяскравіше на це відреагували як не дивно, російські зетвоєнкори. Ті з них, хто наближений до російської державної пропаганди, зберігають мовчання, бо казати про китайський ніж у спину заборонено. Однак самостійні блогери рашисти не особливо стримуються у коментарях. Якщо Фенікс осмілився показати вису не як маріонеток запада, а як реальну боєспособною силу, Значит, в Пекине уже сделали выводы. Это не случайность, не ошибка редактора, это сигнал, причем громкий. Китайцы показывают, что Россия для них уже не стратегический партнер, а актив с отрицательной стоимостью. И пока наши горе эксперты рассказывают о великой дружбе с Пекином, Китай спокойно меняет курс. Це найбільш красномовний, але вже не перший раз, коли Китай нарочито публічно йде на зустріч Україні за останні місяці. Пекін демонстративно віддаляється від Москви. Підписуючи нові договори з Києвом та Європою, а спеціальний посланник Китаю по Європі Лю Шає відкрито заявив, що Пекін вражений нахабною політикою Сполучених Штатів стосовно його союзників. А Україна та Європа мають бути за столом переговорів. Пекін також уклав нові контракти на постачання українського продовольства, тоді як російські банки почали стикатися з відмовами у обслуговуванні в китайських фінансових установах. Китай буквально вказує Росії на її місце у стілі, бо вона не більше ніж худоба для китайського господаря. І от тепер кульмінація. Китайський телеканал знімає репортаж з українськими військовими. Це стало справжнім ударом для Кремля. Російська пропаганда роками малювала Китай як братній народ, що буде поруч до кінця. Але коли в ефірі Фенікс ТВІ з'являється українська артилерія, яка обстрілює російські позиції, стає очевидно, курс змінено. І Москва у цьому сценарії вже не гравець, а розмінна монета. Що ж так розлютило пекін у діях Москви? Вся річ у тім, що Сполучені Штати намагаються віддалити Кремль від Китаю. Трамп за своєю дипломатичною традицією пропонує Росії особливий статус у переговорах, і це навіть частково спрацювало останнім часом. Кремлівська пропаганда стала критикувати Китай та називати його не так союзником, як експлуататором. А от Америка навпаки стала найкращим другом та бажаним інвестором. Пекін у відповідь почав демонстративно дружити із Європою та Україною. Російське керівництво захоплено розповідає про нову дружбу із Вашингтоном, а тим часом Китай розгортає свої камери на українських солдатів. Але не варто перечасно зачаровуватися Китаєм. Він усе ще активно підтримує Росію, постачає їй техніку, електроніку, допомагає обходити санкції. Тож, вочевидь, про розворот Пекіна від Кремля на 180 градусів поки що не йдеться. Втім, якщо Кремль не зрозуміє цих натяків і продовжить показове загравання із Трампом, ймовірно, Китай може більш все-таки піти на жорсткі кроки. А як вважаєте ви, що може зробити Китай далі? Та чи варто нам, українцям, йти йому на зустріч? Пишіть у коментарі. Вкрай важливо дізнатися вашу думку. Легалізація марихуани вийшла на новий рівень. Держава офіційно запустила сервіс «Єконоплі». І ні, це не жарт. Отже, що сталося? Держава офіційно створила сервіс для марихуани. У дії тепер з'явився реєстр для тих, хто вирощує коноплі. Буквально травичка у смартфоні. Цифровий реєстр є коноплі, дозволяє аграріям вирощувати та переробляти коноплю без купи, довідок та біганини по кабінетах. Достатньо зайти в систему, заповнити кілька документів і все. Тобто, це тепер у нас дозволено це все курити? Ні. Мова лише про промислові сорти, з яких роблять тканину. В них нема наркотичних речовин, але варто підкреслити сам факт: такого ніколи ще не було. Міністерство цифрової трансформації разом із з мінагрополітики запустили цей реєстр, аби повністю вивести бізнес із тіні та зробити його прозорим: менше паперів, менше корупції. Бо раніше це було паперове пекло із дуже великим шансом. Дати комусь на лапу. Ну, бо всього лише один неправильний підпис, і ти вже не сумлінний фермер, а наркобарон. Що можна зробити через ЄКоноплі? Легально зареєструвати ферму, внести дані про земельну ділянку, задекларувати врожай, додати результати лабораторних досліджень. Ну а ще тут є інтерактивна карта, яка дозволяє бачити всі конопляні поля країни. Тож так, якщо десь почуєте, що чиновники роблять з України Колумбію, це неправда. Реформа покликана не просто зробити життя фермерів простішим, а й вивести Україну в топ країн. З вирощування технічних конопель ринок сировини стане прозорішим. Більше компаній зможуть легально вирощувати, переробляти та експортувати продукцію. Вигода і для бізнесу, і для держави. І ще це і про реальні гроші. Міністр агрополітики Віталій Коваль пояснює, що коноплі можна використовувати у виробництві одягу, паперу, харчових продуктів та медицини. Це прибуткова нішева культура, яка має має шалену перспективу, отже, коноплі це не про покурити, а про інвестувати. Але якщо ми вже зговорили про це, то з 16 серпня в Україні легалізували медичний канабіс. Закон регулює його використання в медичних, наукових та промислових цілях. Медичний канабіс це взагалі не про кайф, а про лікування. Він допомагає при понад 50 серйозних захворюваннях, включаючи епілепсію, хвороби Альцгеймера, Паркінсона, розсіяний склероз і навіть хронічний біль в Європі та Сполучених Штатах. Вже давно це норма. Але як вважаєте ви? Це справді цікаве питання, що нам робити із травою? Пишіть ваші варіанти у коментарях. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Залишайтеся із нами, щоб дізнаватися найважливіші новини першими. А ми продовжимо збирати найцікавіші та найбільш гострі факти.